Вечір добрий, Громадське онлайн. Мене звати Христина Бондаренко. І на цей час ми, як і обіцяли, будемо говорити про небо у санкціях. Усі ми знаємо і обговорювали декілька разів санкційний список, який складала ес бе у разом, українське ес бе у разом із ем зе ес, і президент підписав цей санкційний список. І от у цьому санкційному списку є такі компанії російські, як «Аерофлот» і «Трансаеро». Це дочірня компанія «Аерофлоту». Тепер вони не зможуть літати в Україну. В Україну. Дзеркальний крок зробила Росія, і тепер компанія МАУ не зможе літати в Росію. І от цю тему будемо детальніше обговорювати сьогодні з нашими гостями. Доброго вечора, Богдан Долінце, він є головним редактором авіаційного порталу «Авіабіз», та Олександр Кава, він є експертом у сфері транспорту, але донедавна ви були радником міністра інфраструктури, тому зможете трошечки нам більше розповісти, що відбувалося саме у міністерстві.
Да.
Отже, давайте з того, з чого все почалося. Це десь було вісімнадцяте, сімнадцяте, шістнадцяте вересня. Побачили ми санкційний список, де прийняли рішення про заборону польотів російських авіакомпаній. Ну і в першу чергу, як я вже говорила, це компанія «Аерофлот» і «Трансаеро» до України. А це політичний крок, чи це все ж таки такі економічні санкції до Росії?
Это, безусловно, политические санкции, поскольку экономический эффект от них будет негативный, в первую очередь, для экономики Украины. Уже сейчас многие люди, которые летали при помощи Аэрофлота в страны Юго-Восточной Азии, а Аэрофлот одна из крупнейших авиакомпаний мира, и из Украины были довольно-таки дешевые предложения для полета в Китай, Вьетнам. Люди, которые делают бизнес и с этими странами, сейчас столкнулись с тем, что полеты другими авиакомпаниями в этом направлении обходятся в два, а то и в три раза дороже. Соответственно, украинский бизнес от этого будет страдать.
Тоді навіщо це таке політичне рішення було? Чи продумували це все?
Я думаю, что вряд ли это решение продумывалось. Скажу даже больше, когда я работал еще в Министерстве инфраструктуры в феврале две тысячи пятнадцатого года, вопрос о прекращении авиасообщения с Российской Федерацией тогда уже поднимался, но все просчеты показали, что этот шаг ударит в первую очередь по экономике Украины, по украинским авиакомпаниям, по рабочим местам в украинских авиакомпаниях, в украинских аэропортах.
Угу. Хочу нагадати, що в нас є скайп «Громадське підкреслення ТВ». Телефонуйте, ставте свої запитання, висловлюйте свої коментарі. Пане Богдане, ваша думка з цього приводу яка?
Ну, по-перше,
І чи і, і, і питання навздогін, чи можливо такий собі відкат назад, чи можливо тепер відмінити ці санкції?
Ну, по-перше, треба сказати, що неодноразово і західні представники звертали увагу, що немає ніяких санкцій, немає ніякої реакції відносно того, що авіакомпанії літають в Крим. І навіть коли вони запитували, чому Захід нічого не робить з тими авіакомпаніями, які літають. Відповідно, скоріш за все, це рішення, якби воно назрівало давно і рано чи пізно воно мало статися. Чи можливий відкат на найближчий час, скоріш, мало ймовірно.
Давайте подивимося, все ж таки ви говорили про втрати з української сторони. Найбільше втрат понесе компанія А, МАУ, це монополіст на авіаринку України. І от є е, дані про те, що втрати складуть сорок два і три мільйони доларів на рік. Втрати доходів від виконання рейсів – це буде дев'ятнадцять і шість мільйонів. Втрати... Ні, давайте наступний, так, наступний слайд. Втрати доходів від рейсів маршрутної мережі МАУ – це п'ять і вісім мільйонів на рік. Втрати від простою трьох повітряних суден, задіяних для авіакомпанії рейсів в Росії, це десять і два мільйони на рік. Втрати обсягу пасажирів, що перевозяться а, через аеропорт Борис, Бориспіль, це двісті дев'яносто дев'ять тисяч на рік. І крім того, ну, треба зважити, що є збитки, пов'язані з забороною літати МАУ, використовуючи повітряний простір.
Совершенно верно.
Тобто для транзиту це такі рейси, як Казахстан, Узбекистан, Китай, Таїланд. І це все складає шість і чотири мільйонів на рік. Я пам'ятаю, також була заява МАУ про те, що, в принципі, це не є критично для цієї компанії, але тепер, вочевидь, їй доведеться накидувати, розкидувати ці всі втрати, да, оці всі сорок два і три мільйони на інші рейси. Таким чином будуть здорожчувати квитки, правильно?
Да, помимо этого еще есть проблема в том, что МАУ возила не только прямых пассажиров между Украиной и Россией, но Россия также давала пассажиропоток для транзитных перевозок через аэропорт Борисполь.
Угу.
Из-за потери этих пассажиров МАУ придется пересматривать сеть, пересматривать частоту полетов по многим направлениям, поскольку фидинг, который раньше приходил из аэропортов Российской Федерации, он по сути будет просто утерян. А что касается полетов в страны, которые вы перечислили, то действительно облет территории России, он вылетит в копейку для авиакомпаний и для пассажиров, поскольку, безусловно, авиакомпании увеличивающиеся расходы переложат на билеты, а с другой стороны пассажиры будут терять лишнее время, поскольку полет в ту же там Астану или в Алма-Ату или в Китай увеличится на несколько часов.
Угу. Скільки можна говорити от відсотково, наскільки можуть квитки подорожчати?
Ну, це питання досить комплексне, тому що потрібно враховувати лишилися авіакомпанії, які будуть здійснювати рейси.
Угу.
Це саме ЮТейр і ЮТейр Україна. Проти них ще не було санкцій ні зі сторони Росії, ні зі сторони України. Відповідно, навіть сьогодні була заява їх представника, що вони збираються переглядати можливість збільшення кількості рейсів. А крім того,
ЮТР – це, це компанія російська.
Да.
ЮТейр Україна – це, Укра... це дочка російської компанії, яка знаходиться в Україні.
Угу. Угу. А чому її не заборонили? Чому така от вибірковість, на вашу думку?
Ну, формальная причина в том, что санкции введены против тех авиакомпаний, которые выполняли регулярные рейсы в аэропорт Симферополь, а ЮТэйр, в отличие от Аэрофлота, Трансаэро и там более десятка других авиакомпаний, которые попали в санкционный список, в Крым не летала.
Угу.
Мгм. Тобто це для ЮТейр це, це може бути вигідно. Тобто всі рейси вони
Да, это может быть, по сути, шанс для...
Звичайно.
будуть перетягувати на себе. Хто ще може зайти тоді на ринок на цей?
Окрім того, що була заява Білорусі, вони також заявили, що вони готові розширяти в цьому напрямку співпрацю, відповідно перевозити цих пасажирів транзитом через Мінськ.
Угу.
Відповідно, ну, але наскільки це все реально, зараз важко оцінювати.
Ну, да, что касается транзитных полетов, здесь может быть не только Минск, может быть Рига, может быть Варшава, но нужно понимать, что такой полет, он будет в три, а то или в четыре раза дольше, чем прямой перелет, который сейчас занимает, например, между Киевом и Москвой, там от часа десяти до часа тридцати, зависимо от аэропорта вылета и аэропорта прилета.
Ну зараз, так. Ну, от коли все ж таки слід очікувати підвищення ціни? То зараз, я так розумію, що ще є стара ціна на квитки, так?
Ну, до двадцять п'ятого жовтня ще авіакомпанії тут не літають, а після цього, коли почнеться вже зимня навігація, відповідно, можуть бути здійснені ці перерахунки.
Так. Ну, а от що робити із квитками? Це, до речі, запитання було у соцмережах сьогодні. А що робити людям із квитками, які там заздалегідь куплені, наприклад, навіть на грудень Аерофлоту?
Ну, необходимо обращаться в авиакомпанию, то есть я думаю, что эти билеты будут либо возвращена, их стоимость, либо же авиакомпания предложит какие-то альтернативные варианты. Как показывает мировой опыт и опыт этих авиакомпаний, с этим, как правило, проблем не возникает.
У нас є скайп-дзвінок із Росії, з Москвою. Олег Пантелеєв, він є керівником аналітичної служби агентства «Авіапорт». У нас саме займається, це російське інформаційне аналітичне агентство, яке спеціалізується на зборі, обробці і розповсюдженні бізнес-інформації, що стосується авіаційної галузі. Добрый вечер. Добрый вечер. Москва.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, ну вот украинская компания уже посчитала убыток, компания МАУ посчитала убыток от того, что не будет летать в Москву, в Россию. Скажите, посчитали ли российские компании Аэрофлот и Трансаэро свои убытки от того, что они не будут летать в Украину?
Ну, то, что касается аэрофлота, можно очень просто посчитать. Авиакомпании пять ежедневных частот Киев против трех у международных авиалиний Украины, при том, что более или менее и издержки, и тарифная политика сопоставима, российская сторона понесет сопоставимые и э, потерям украинской стороны расходы от закрытия этих рейсов. Что касается авиакомпании «Трансаэро», я бы о ней сейчас не рассуждал серьезно. Финансовое положение этой компании очень тяжелое, все чаще ходят слухи о ее скором банкротстве, поэтому проблемы авиакомпании в данном случае таковы, что о годовых потерях говорить не приходится. Года она, скорее всего, не проживет.
Скажите, ну, но компания ЮТэйр, насколько она э, заменит компанию Аэрофлот?
В полетах именно в Украину.
Если у авиакомпании будет возможность увеличить частоту рейсов между Москвой и Киевом, то есть если ей будет одобрено увеличение присутствия, то никаких проблем нет, что, э, сомнений нет, что дефицита провозных емкостей не будет. У ЮТэйр есть свободные самолеты для того, чтобы поставить на эту линию, которая тем более обещает быть доходной. Но очень много сомнений в связи с тем, что, во-первых, были заявления господина Авакова о том, что всем запретили, а этим не запретили. Ситуация настолько политизирована, что не ровен час и ЮТэйр тоже попадет под какой-нибудь запрет.
Угу. Скажите, но вот вы видите, что возможно еще вернуть ситуацию обратно?
Я очень на это надеюсь, потому что э, если раньше прямых деловых контактов на уровне Министерства транспорта по проблематике авиасообщений между странами фактически не было, то сейчас, будем надеяться, они в авральном порядке состоятся. Дело в том, что российская сторона еще летом выступала с неформальными, негласными инициативами по отмену тех э, санкций и ограничений, которые были введены еще в две тысячи четырнадцатом году по транзиту компаний. И э, тогда, к сожалению,
У нас зник скайп, чи ми можемо перенабрати ще раз? Можемо, ну да, поки будемо перенабрати, можливо, ви прокоментуєте те, що сказав експерт з Росії. Ну, тобто він говорить про те, що це не відіб'ється особливо, я так розумію.
Ну, смотрите, что касается абсолютных цифр, то действительно для украинских и российских авиакомпаний они будут более-менее сопоставимы. Там российские авиакомпании летали немного чаще, чем э, украинские в этом направлении, но емкость воздушных судов, которые использовались, была меньше.
Угу.
Но если мы посмотрим это как долю в бизнесе, то, безусловно, для украинских авиакомпаний урон будет гораздо больше, потому что, например, у авиакомпании МАУ на российском направлении работало три из тридцати самолетов, у аэрофло-, у Аэрофлота три из ста шестидесяти пяти. Безусловно, Аэрофлот, то это будет менее ощутимо, чем для международных авиалиний Украины.
Чи правильно я зрозуміла пана Олега Пантелеєва про те, що вони, росіяни, очікують чергового етапу санкцій? Можливо, під заборону потрапить ще одна компанія?
Да, то есть то, что он говорил, то есть вполне возможно, что список будет расширен, и это приведет, по сути, к полному прекращению авиасообщения между странами, и тогда пассажиры будут вынуждены летать с пересадками, как мы уже говорили, то есть либо через Ригу, либо через Минск, либо через Варшаву.
А, уже поновився в нас зв'язок із Москвою. Олег Пантелеєв, керівник аналітичної служби агентства «Авіапорт». Добрый вечер еще раз. Что-то у нас со скайпом было. Мы как раз вот сейчас обсуждаем возможность подальших санкций, дальнейших санкций, что все-таки подпадут еще какие-то российские компании. Скажите, вы предусматриваете вариант того, что все-таки э, будет совсем невозможно летать Россия-Украина? И нужно будет летать в, в обход? Знову зірвався. Ну, все, тоді будемо прощатися з Москвою. <laughs> Все, що могли, ми звідти почули. Будемо говорити, продовжувати далі. Скажіть, ну от чим можна замінити ці сполучення? Тобто це люди пересядуть на поїзди чи як?
Ну, поезда, автобусы, то есть вполне возможно, ну, либо же с пересадкой через э, другие аэропорты. Но учитывая то, что полет с пересадкой, он будет гораздо дольше, чем прямой полет, то вполне возможно, что многие пассажиры будут переориентироваться на железную дорогу, поскольку поезда доезжают там от девяти до тринадцати часов.
А коли от ви говорили, що можливо все ж таки перегляд, чи, чи зможе українська сторона переглянути а, свої санкції?
Ну, в принципе, я думаю, вполне возможно, поскольку это решение было суто политическое, то есть
А які збитки для бюджету? От ми, ми чули збитки е, саме приватної компанії, так, вони озвучили свої збитки. Які можуть бути збитки для бюджету?
Ну, смотрите, поскольку авиакомпания уменьшает свой размер деятельности, она вынуждена будет сократить часть сотрудников. То есть это в сложной ситуации в стране, когда и так предприятия вынуждены сокращать людей, люди остаются без работы, и здесь решение правительства вынуждает авиакомпанию еще сократить людей.
Угу.
Плюс авиакомпании работают с твердой валютой. То есть те билеты, которые продает украинская авиакомпания, это приток твердой валюты в экономику Украины. Помимо этого, чем больше бизнес авиакомпании, тем больше налогов в бюджет она платит. Соответственно, не только авиакомпания не досчитается денег, но не досчитается бюджет, не досчитаемся рабочих мест. Плюс вполне вероятно, что и аэропорты будут вынуждены сокращать количество персонала, поскольку все-таки направление Киев-Москва это было одно из ключевых направлений там для аэропорта Борисполь. Аэропорт Жуляны буквально несколько дней назад заявил, что прекращение авиасообщения с Россией приведет к потере тридцати процентов пассажиров. То есть, по сути, треть пассажиропотока аэропорта Жуляны, она может исчезнуть.
Чи можете ви підтвердити чи спростувати заяву Федерального агентства повітряного транспорту Росавіації про те, що все ж таки сімдесят відсотків пасажирів це були українці, які користувалися?
Да, совершенно верно. То есть большая часть пассажиров, семьдесят семь.
Тобто свиню підклали, ну, в усьому, так мовити, Україна сама собі. Чи можна так говорити?
Да, да, да. Ну, тут, к сожалению, это мы видим э, Действия правительства, которые направлены не на то, чтобы кому-то что-то доказать, а мы видим, что правительство действует, по сути, против интересов экономики, против рабочих мест, против доходов бюджета, что, в принципе, в цивилизованной стране быть не может. Что касается санкций, еще, вот, как говорил коллега, что действительно от Украины многие ожидали санкций, но что касается авиации, например, в две тысячи четырнадцатом году еще, когда была, был Майдан, было обострение отношений между странами, и страны Европейского Союза рассматривали возможность запрета полета российским авиакомпаниям в э, страны Европейского Союза.
Угу.
Но после этого министр иностранных дел России Лавров сказал, что если будет применена подобная санкция, то для европейских авиакомпаний будет закрыт пролет над Сибирью. А это чревато было, по сути, банкротством для Люфтганзы, для Air France, поскольку весь азиатский бизнес, все направления, это Китай, Япония, все страны Азиатско-Тихоокеанского региона, европейские авиакомпании начали бы проигрывать авиакомпаниям из Азии, которые бы летели кратчайшим маршрутом и могли бы предлагать гораздо более дешевые билеты. И после этого вопрос санкций в авиационной сфере был полностью снят в вопросах между Европейским Союзом и Россией.
Также еще забыли упомянуть убытки, которые понесет Украэрорух, по сути, так как он обеспечивает навигацию для самолетов. И <clears throat> в том числе, если будет закрытый пролет, э, учитывая после инцидента с сбитым самолетом, и так много авиакомпаний отказалось лететь через территорию Украины, соответственно, мы потеряем и те суда, которые так пролетали.
Угу.
<clears throat> Это как бы усугубит. Ну, в СМИ была информация, что оцененный ущерб до ста пятидесяти миллионов долларов недополучения прибыли только одним Украэрорухом.
Да, это опять же такие рабочие места в Украэрорухе и валютная выручка и налоги.
Угу.
То есть мы видим то, что правительство руководствуется в подобных решениях не интересами граждан, не интересами экономики, не интересами наполнения бюджета, а просто абсолютно какими-то эмоциями, не более.
Давайте прокоментуємо, ви якраз про, про уряд заговорили, можемо послухати очільника уряду Арсенія Яценюка, який от наполягає на тому, що Росія не має підстав для обмеження польотів п'яти українським компаніям, потім повернемося знову сюди.
Мотивація введення санкцій чітка і зрозуміла. Російські авіакомпанії порушили повітряний простір України незаконно. Підкреслюю, незаконно здійснювали авіаційні польоти на територію України до Автономної Республіки Крим, і такі авіакомпанії, в тому числі компанія «Аерофлот», попали в санкційний список. У нас є чітка мотивація, чому Україна прийняла відповідне рішення. Не треба було загарбувати наш Крим, вводити війська в Донецьк і Луганськ. Але Північні сусіди без будь-яких підстав, як завжди, почали погрожувати і вводити безпідставні зворотні заходи проти українських авіакомпаній. Хочу наголосити, що в міжнародних відносинах ключовий принцип – це принцип взаємності. Пане міністр, відповідно до цього принципу, якщо росіяни думають, що вони будуть таким чином знищувати наші авіакомпанії, у них нічого не повинно вийти. Принцип взаємності означає наступне. Скільки літають до нас, стільки літаємо ми. Якщо інше не визначено нашими двосторонніми договорами.
Ну, прокоментуйте, Арсенія Петровичу, чи є взагалі розуміння того, що відбувається, ситуація?
Ну, Арсений Петрович, он сам себе противоречит. Видно, что либо он слишком устал, либо эмоции его просто переполняют. Мы видим, он путает даже географию. Там, ну, северный сосед Украины — это Белоруссия, но не Российская Федерация. И что касается э, ответных шагов, ну, это основной принцип международных отношений. То есть, что на любой шаг одной стороны всегда есть ответный шаг. Он может быть симметричный или асимметричный. Да, у Украины были определенные причины там, касательно выполнения полетов этими авиакомпаниями в Крым, как формальная причина для запрета полетов, но то, что будут зеркальные санкции, в этом никто не сомневался. Если э, члены команды Арсения Петровича в этом сомневались, ну, это говорит о том, что качество людей, которые у него работают в команде, очень плохое в сфере международного публичного права, поскольку мировой опыт подобных прецедентов, например, когда было противостояние между Кипром и Турцией по поводу Северного Кипра, были аналогичные решения по поводу запрета полетов. Вот, но если мы посмотрим уже на прошествие десятилетий, то авиакомпания Turkish Airlines, она крупнейшая авиакомпания Восточной Европы и Ближнего Востока.
Угу. А чи літають вони досі до Криму?
Нет, в Крым они не летают, они не летают также в Кипр, и воздушное пространство Кипра Turkish Airlines до сих пор облетает.
Вже, вже не літають. Угу.
Что касается авиакомпании «Кипрские авиалинии», то несколько лет назад эта авиакомпания обанкротилась, поскольку облетать территорию Турции для нее вылетало в большую копейку, поскольку территория Турции гораздо больше, чем территория Кипра, и потому многие пассажиры пользовались другими авиакомпаниями для полетов на Кипр.
Угу. Чи є у вас коментар стосовно прем'єр-міністра?
Е, ну, скорі, скоріш за все, варто все-таки розуміти, що рано чи ну, тиск був, раніше це ще наголошував, і все-таки е, тут питання в політичній площині, тому що, говорять, ну, російські авіакомпанії, відповідно, були і суди по Аерофлоту і по іншим, і там, казали, було більше двох тисяч справ, відповідно, які були виграні Державною авіаційною службою проти даних компаній.
Чи я можу? Угу.
І якщо б ми ці суди виграли і жодних дій не вчиняли, було б тоді питання взагалі стояло, чи має якби політичну волю цей уряд.
З однієї сторони. З іншої сторони, Росія ввела зеркальні санкції, але одночасно при цьому не було жодних, так мовити, юридичних підстав. І фактично виходить, що з однієї сторони, зі сторони України є підтвердження, що ми вводимо санкції, відповідно, тому що були певні порушення.
Угу.
А зі сторони Росії санкції були відповідь, якби ви нас б'єте, відповідно, ми будемо тими самими діями повертати.
Юридичної сили, як ви кажете, це не мають ці санкції російські?
Нет, они имеют, они...
Ні, вони мають, просто вони не мають підґрунтя
Мають. Угу.
Да, ну то есть, но то, что будут симметричные зеркальные санкции в ответ, то есть это было очевидно и понятно.
юридично.
Да, у них нет такого обоснования, как в случае санкций, которые введены Украиной, но необходимо смотреть сразу на последствия.
Угу.
То есть, и если кто-то предполагал, что ответных санкций не будет, но это просто говорит о качестве людей, которые готовят подобные решения.
Ну і питання а, транзитного аеропорту, так, Москви не вирішено. Що, що це може стати?
Конечно.
Яке це місто може бути?
Ну, росіяни казали, буквально сьогодні, сьогодні вчора були заяви, що вони розглядають можливість літати через Кишинів або через Мінськ, транзитні рейси.
Угу.
Також цим можливістю може скористатись і турецька сторона, відповідно, літати через Стамбул.
Ну і останнє запитання, тому що не почула у відсоткових даних, наскільки можуть подорожчати квитки? То що нам слід очікувати після двадцять п'ятого жовтня?
Ну, смотрите, подорожание билета в авиации – это очень такой гибкий процесс, поскольку средняя цена на, какой, на каждый рейс известна только менеджменту авиакомпании.
Угу.
Авиация – это особая отрасль, где существует порядка двадцати типов тарифов эконом-класса и там около шести бизнес и первого класса.
Угу.
И сложные программы уже решают, по какому тарифу сколько билетов предлагать. Потому чем раньше вы покупаете билет, тем он дешевле бывает. Но если тенденция спроса показывает, что спрос будет большой, то, соответственно, цены, цены повышаются. Вот, потому сказать, на сколько процентов, ну, это будет так, знаете, среднепотолочно и не совсем уместно.
Ну, скажіть, скажіть хоча б приблизно, тому що люди хочуть розуміння. Вже от друге питають в соцмережах.
Ну, процентов на десять-пятнадцать, скажем так, да.
десять-п'ятнадцять відсотків подорожчання.
Но если мы говорим о полетах с пересадкой, например, через Минск или через Ригу, через Варшаву, через Стамбул, это может быть в два, а то и более раз больше.
Угу.
Поскольку здесь был минимальный прямой рейс, там протяженностью всего лишь там восемьсот километров, а облет уже будет исчисляться там в тысячах километров.
Ну і Росія заявила про те, що вони готові відмінити ці санкції, якщо Україна відмінить. Можливий такий крок з українського боку?
Я думаю, что он вполне возможен, но опять же, это поскольку было решение суто политическое, то насколько будет корректно там для Яценюка или для Порошенко признать свою ошибку.
Угу.
Хотя, как видим, Петр Алексеевич свои ошибки признает, и в первый же день после публикации списка журналистов в него уже внесли были корректировки.
Так, але це були журналісти.
Потому здесь все зависит от Банковой и от Грушевского, который недалеко здесь от ну.
А ви як думаєте?
Тут ще стосовно вартості більш актуальне певне питання, те, що було обмежене ввіз топлива з Білорусі, відповідно, що може більше вплинути на подорожчання самого авіаційного палива, яке значну частину впливає на вартість квитка. Тому тут більше, напевно, ці питання будуть актуальніші, ніж сам вплив подорожчання через обліт або санкції.
Зрозуміло, дякую.